Хайпування на темі російсько-української війни вже почалося, і ми мали бути до цього готовими. І ось сьогодні я хочу розібрати один ем, короткометражний фільм італійський, е, який, власне, розповідає історію кохання між російським солдатом і українським підлітком. І я відразу наголошую, що я хочу розібрати цей фільм не лише з точки зору, е, як ви так можете знімати це все, але також з точки зору кохання і кінематографу загалом в цілому. Я надію, що це відео вам сподобається і, звичайно, що чекаю на ваші коментарі під відео. Я здогадуюсь, якими вони можуть бути, але все ж таки напишіть свою думку, подивіться це відео до кінця і напишіть свою думку, чи ви погоджуєтесь зі мною, чи ви не погоджуєтеся зі мною. І так.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
В Італії зняли короткометражний фільм, який називається «Без кордонів», тобто «Borderless», і автором ідеї був композитор, який називається Розаріо Ґорґоне. Розаріо Ґорґоне. І він, як він сам сказав, він своєю музикою, яку він написав до цього фільму, і цим фільмом хотів проілюструвати те, що кохання не має кордонів так само, як і музика. Хотів показати оцей весь жах, через який проходять зараз люди. Наголошую, люди, не українці, хоча, наприклад, я подивилася цей короткометражний фільм і скажу так, до певного моменту він є дуже м- чіпаючим, дуже щемким, таким, бере за душу. Ем, взагалі сюжет розвивається навколо головного героя, сімнадцятирічного українця Дениса, який мав кохання з росіянином. В них були стосунки і там якісь романтичні почуття. Починається повномасштабне вторгнення, судячи з кадрів, Денис втрачає на війні своїх батьків, приїжджає до своєї бабусі в Італію, віддає їй там речі своїх батьків, вона плаче, всі плачуть, все жахливо. Але в тому самому часі Денис постійно повертається думками до свого кохання, до ем, того росіянина, ім'я якого я вже забула. Постійно думає про нього, згадує ці ніжності, які між ними були. І потім йому приходить смс від цього його е, кохання, що він йде на війну. І ось потім сюжет розвивається, там в Дениса є якесь життя в Італії, якось він там собі дає раду, а потім приходить йому повідомлення про те, що це його коханий має можливість зустрітися на кордоні, власне, українсько-молдовському. Я не знаю, чому там, але це вже такі якісь деталі сюжету. Денис їде туди, І на кордоні вони бачать один одного, починають один до одного бігти. І ось цей росіянин перечіпається і падає, бачить перед собою розтяжку, і Денис, відповідно, біжучи до нього, перечіпається через цю розтяжку. Ну і сюжет, звичайно, що зрозумілий. Денис помирає. Що там з тим росіянином, теж не зрозуміло, але на цьому фільм завершується. Я, звичайно, що лінк до фільму дам в описі до відео, але ви вже знаєте сюжет, так що, ну, захочете подивитись. Давайте розберемо з самого початку. Взагалі, тема такого кохання між ворогами, тема забороненого кохання, вона не є нова, і вона абсолютно стандартна в всьому, не лише кіномистецтві, а в принципі в будь-яких літературних сюжетах чи мистецьких сюжетах. Ми це бачимо і на картинах, і в фільмах, і в книжках, і це починаючи від Ромео і Джульєти, закінчуючи там навіть тим самим Титаніком, можливо, вони там не були ворогами-ворогами, але там все рівно було заборонене кохання, і ми насправді ці такі перепони бачимо в кожному другому сюжеті, який нам трапляється на очі, і, в принципі, ця тема не нова. Те, що такі фільми будуть зніматися, це ми знали давно, і ми маємо бути готовими до цього, що рано чи пізно той самий Netflix чи якісь небудь інші кіностудії будуть знімати фільми про заборонене кохання між там українцем і росіянкою, росіянцем і українкою, чи росіянином і українцем, і так далі, так далі. В принципі, ми мусимо розуміти, що тема кохання, вона є такою хайповою, і якщо ми хочемо заробити гроші, ми знімаємо про кохання. А що краще працює, ніж просто кохання, це, звісно, що заборонене кохання, коли герої мають пройти якісь випробування, щоб бути разом, ну і ем, кінцевий результат нам ніколи не відомо, будуть вони разом чи не будуть, тому нам і цікаво це дивитися. І це ось така нейтральна думка, яку я точно хотіла висловити, тому що, можливо, це і перший такий фільм, але далеко не останній, який ми побачимо, тому ми мусимо бути до цього готовими. І як би нам це не було неприємно, такі фільми зніматися будуть. І вони будуть збирати свої перегляди, і вони будуть користуватися популярністю, тому що це хайпова тема. І ми мусимо це запам'ятати. Другий момент, який я хотіла підняти, він вже більш позитивний. Е, так, тут я також знайшла позитив. В принципі, сама тема нетрадиційних стосунків, нетрадиційної орієнтації, я вважаю дуже важливою зараз і вважаю важливим про це говорити, тому що Нас, наші життя захищають дуже багато людей з нетрадиційними орієнтаціями, і ми маємо бути цього свідомими, ми маємо розуміти, що вони також захищають і також помирають, і вони в Україні мають набагато менше прав, тому що їхні близькі, їхні кохані, вони не мають права навіть просити їхнє тіло, чи займатися організацією лікування чи похорону і так далі. І я вважаю, що потрібно про це говорити, потрібно про це нагадувати, і що ми маємо просто розуміти, що це є і це існує. Другий позитивний момент, наскільки він був там розкритий в цьому фільмі, важко сказати, але в принципі були показані жахи війни. Тобто смерть батьків, розгромлені будинки, вибухи, сирени. Моментами це було показано, страждання, біль. В деяких моментах цього короткометражного фільму в мене сльози на очі наверталися, тому що я розумію, скільки таких людей, які втратили дім, родину і все, і мусили все кинути і їхати, і так далі. Це те, що ми мусимо показувати через навіть такі, ну, скажімо, незначні, можна сказати, та деталі про те, що нерозділене кохання чи підліткове кохання. Нам потрібно через такі історії також показувати всі жахи війни, тому що дуже багато людей покинули свої домівки або втратили можливість спілкуватися з близькими, навіть в такому, скажімо, молодому віці, та, коли часто прийнято суспільством вважати, що це перше кохання, яке от потриває там максимум рік, потім пройде, і ми про нього забуваємо. І просто потрібно показувати, що це травмує, що це є, і що, в принципі, давайте говорити про те, що війна – це не лише забрані життя, це забрані можливості, це забрані стосунки, це забрані е, підліткові роки, щасливі роки і так далі. Тобто це теж якийсь елемент війни, про який ми також маємо говорити і маємо доносити нашим закордонним друзям чи недругам про те, що це також є, і що те, що вони мають на щодень, і що вони можуть собі дозволити, українці не можуть собі дозволити, власне, через війну. Тепер перейдемо, мабуть, до негативних моментів цього фільму. Якщо дивитися з точки зору кінематографу, то фільм зроблений насправді погано. Я навіть не беруся судити акторську гру, тому що вона теж в дуже багатьох моментах лажала. Я не беруся судити навіть сам сюжет зараз, в цьому моменті, я беруся судити розвиток подій. Дуже багато скачків між подіями. В короткометражному фільмі, який триває одинадцять хвилин, Немає словесних діалогів. Коли нас спочатку показують кадри е, одні, потім інші, потім треті, і ти починаєш в якомусь моменті трошки губитися, де тут спогади, де реальність, і воно все дуже мішається. Суть залишається такою, як вона має бути, але виконано погано. Як на мене, фільм був виконаний погано, тому що людина просто починає губитися і не розуміє, про що йдеться. Якщо ми говоримо вже не про технічні сторони цього фільму, а про сюжетні, і я вважаю, що цей фільм, цей сюжет не повинен був ем, появитися на світ. В нас триває війна російсько-українська. Росія напала на Україну і напала не двадцять четвертого лютого, а вісім років тому, в чотирнадцятому році. Окей, ми пропустили цей момент, щоб почати кричати про цю війну, щоб почати наголошувати на ньому. Ця війна, яка сталася двадцять четвертого лютого, тобто повномасштабне вторгнення на територію України державою-терористом Російською Федерацією, вона була масштабнішою. Відповідно, ми зробили її голоснішою. В цьому моменті, коли ця масштабна війна триває, коли Україна стоїть на захисті не лише всього, всієї Європи, але й також всього світу, неправильно говорити про заборонене кохання між людьми з цих двох країн. Неправильно з моральної точки зору. Але давайте подивимося тепер на іншу точку зору. Італія – країна, яка, ну, не так, щоб сильно підтримує Україну, в неї є різні точки зору, італійці, як там всередині відбувається в італійців, я не знаю, тому що я там не живу, відповідно, мені судити важко, але з тих настроїв, які йдуть від самої країни, а отже і від народу італійського, вони не є позитивними. Вони шукають, не все так однозначно, вони шукають якихось хороших русських. І, відповідно, коли вони висловлюють такі думки, ми маємо менше прихильності до Італії. Але ми також захищаємо Італію в тому числі. А якщо би Польща зняла такий фільм, Польща би такого фільму не зняла, звісно, але, припустимо, Польща би зняла такий фільм, я впевнена, що е, він би був виконаний інакше, і ми би, мабуть, до нього поставились інакше. Але Дивимося правді в очі, Польща, яка знає, яку біду несе Росія і що робить зараз Україна, поляки, які, велика частина яких фізично захищає також Європу і Україну на фронті, поляки, які допомагають всіма можливими методами, вони, їм навіть в голову не приходить таке зняти, тому що в них є ось ця свідомість. Давайте трошки зрозуміємо саму суть. Італія – країна, яка мір во всьому мірі, давайте будемо чесними, давайте миритися. Не розуміє, що відбувається, знімає фільм, де показує нам, що є ось ці хороші русські, що є ось це нерозділене кохання, яке ми вбиваємо своєю війною. Є Харків, заповнений російськими військовими, де вони спокійно собі розгулюють з триколором на плечі. Відповідно, вони можуть це робити, відповідно, чому не зрозуміло. Я особисто вважаю, що це було неправильно, це було неприпустимо. Звичайно, що не лише я відчула відразу до цієї ідеї, цього фільму, і українці в соцмережах прийшли і висловили своє невдоволення цьому композитору і автору ідеї. Як на мене, цей фільм виправдовує вторгнення. І виправдовує він цю війну, наприклад, коханням, яке ніколи ж не покине їх. Вони завжди залишаться один для одного. І так далі. По-друге, виправдовує вторгнення хорошими русскими, тому що а, там цей російський воїн а, показаний як людина, яка відчуває, яка не хоче йти на війну, але він іде, він змушений, він проживає, він виживає з пораненням, судячи з останніх кадрів, в нього там було поранення. І ось він біжить назустріч своєму коханню, і тут він його втрачає, тому що війна – це завжди погано. Він е, зменшує біль від втрати сім'ї, і коли в кінці його бабуся Дениса, головного героя, втративши не лише своїх дітей, але й онука, нам же ж не показують, як вона це буде проживати. Абсолютно неправильно зараз робити такі елементи. На противагу цій своїй думці я висловлю думку про те, що потрібно робити фільми про кохання з війною, чи, вій... чи фільми про любов на війні і так далі. Потрібно робити фільми про е, любов між е, одностатевими партнерами. Потрібно ці фільми робити і потрібно показувати, що це все існує. І за допомогою, власне, таких фільмів ми можемо привернути увагу до війни. Тому що, дивимося правді в очі, вестерни не хочуть дивитися документалки, вони не хочуть дивитися про те, як ми всі роки, ці триста років поруч з Росією страждали.
Їм все рівно. Але фільм про кохання, про любов, про біль можна, вони хочуть дивитись, відповідно, можна їх робити, потрібно їх робити. І я собі так думаю, якби насправді цей фільм, він вже існує, і, і навіть якщо би цей російський хлопець сказав, я йду на війну, і навіть якби цей український хлопець прийняв це, тому що по фільму він це приймає, хоча він втратив батьків, його бабуся, яка втратила дітей, також це все приймає, і за це все кохання. Якби в кінці розгорнулося щось інше, якби вони зустрілися і, наприклад, цей самий Денис сказав, вибач, але я не можу з тобою бути, тому що е, я втратив батьків на цій війні, то, можливо, це би показало війну з іншої сторони. Це би теж показало біль від втрати можливості бути з коханою людиною, але саме через вибір росіянина, який пішов на війну. Тому що там не показувало, як йому прийшла повістка, як його забрали в військкомат. Ні, там просто була смс-ка «Я йду на війну. Я по тебе йду». Тобто після втрати батьків, втрати домівки, втрати всього, хлопець приймає окупанта і помирає. Відповідно, я думаю, що щоб змінити цю ситуацію, звичайно, що потрібен розголос. Українці вже цим займаються, українці в цьому плані швидкі, активні і прекрасні. Так що ми, звичайно, що відстоїмо свою думку і пояснимо всьому світу, чому взагалі не варто знімати таких фільмів. Але, з іншої сторони, нам потрібно знімати такі свої фільми. Не про кохання між українцем і росіянином, але про кохання на війні. Нам потрібно так, з якоїсь сторони зробити погану річ і трошки зромантизувати війну, трошки ем, показати її не такою жахливою, як вона є насправді, для того, щоб привернути до неї увагу, для того, щоб показати факти, для того, щоб показати, як Росія напала, для того, щоб показати, як людина втрачає своє кохання, як хтось сидить в полоні. Коли ти не знаєш, чи жива твоя партнерка чи партнер, коли ти борешся з цим болем, і ти, ну, не даєш собі ради. По-різному люди реагують. І потрібно про це нам знімати фільми. Звичайно, що зараз, можливо, такої немає можливості, але потрібно брати на себе ініціативу, щоб її не брали на себе інші. Дайте мені, будь ласка, знати, що ви думаєте в коментарях і чи ви погоджуєтесь з моєю думкою. Звичайно, що лінк до цього фільму короткометражного я дам в описі до відео, можете собі подивитися і скласти свою думку, або ж, вже запізно це казати, або ж подивитися його перед тим, як дивитись моє відео.
Тож, я вам дякую за увагу, що ви подивились це відео. Звичайно, що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, заходьте на мій патреон, підтримуйте український YouTube, якщо у вас є така можливість, донатьте і просто підтримуйте українську, розвиток української культури. Дякую вам ще раз, до зустрічі в наступних відео і слава Україні!